Піхота – це, по-перше, звичайний хлопець, який робить титанічну роботу кожен день.
Піхота – це найскладніший рід військ. Найскладніший і навіть найстрашніший.
Піхота постійно на передку, постійно в куражі, постійно в небезпеці.
І по ній летить все, що є. І вони витримують, мусять утримати позиції.
Це на піхотинцях тримається. В тих умовах, в яких їм приходиться постійно жити,
В воді, у снігу, і вони мусять утримувати свої рубежі.
це словами не передати.
Вона завжди працює, не тільки стріляє, воює. Поки одні стріляють, воюють, другі просто вкладають своє здоров'я в цю землю, щоб робити щілини, окопи, траншеї та бліндажі.
Красавці, красавці. Піхота взагалі молодці.
Я сам виходець з піхоти, піхотинця ніхто не замінить.
Якщо нема піхоти, то зачем тоді вже та артилерія, ті танки і так далі, тому подібне.
Піхота — це хлопці, це низький уклін їм, і це саме головне, що в нас є.
Я думаю, що піхотинці можуть гордитися собою.
Є навіть така фраза:
Як кажуть,
там, де не ступила нога піхотинця, та територія рахується не нашою.
Тільки коли берці піхотинця,
стане там на землю,
от тоді це вже земля наша.
Фактично, це наша територія.
Хотів привітати наших хлопців, побажати їм більше стійкості.
З вашим святом.
Удачі я не бажаю. Особисто я вірю в якусь долю. Я побажав би просто
здоров'я і мирного неба.
Бути завжди міцним, непохитним в своїй роботі, класно робити те, чого вчили, не проявляти жодного жалю до ворога.
Хлопці, вітаю вас!
Хочу побажати піхотинцям бійцівського фарту і вдачі на фронті.
Ви наше все, ви наша перемога.
Звісно, красавчики. Їм респект, уважуха, і це, мабуть, самі кращі воїни, які у нас є. Це піхота.